На головній вулиці столиці завершився урочистий парад знищеної ворожої техніки. Російська армія хотіла пройти Хрещатиком, і українські збройні сили їй це влаштували. Проте сценарій свята був кардинально змінений.
Керівництво держави та президент України ініціювали цей захід. На Хрещатику виставили близько вісімдесяти одиниць російської техніки, серед якої танки, бронемашини та самохідні артилерійські установки.
Ця ворожа техніка хотіла побувати на Хрещатику, ось вона і побувала тільки в такому вигляді. Це показує міць нашої армії, міць наших Збройних сил і міць нашого українського народу. Наші діти повинні бачити, чим займаються їх батьки на сьогоднішній день, щоб не допустити в майбутньому цього. Наші діти повинні з дитинства розуміти патріотизм і любов до своєї України. І тільки захищаючи свою Україну, ми зможемо досягти своєї незалежності.
Організатори виставки прагнули піднести дух українського народу і продемонструвати здобутки Збройних сил.
Це така ціна для нашої країни, наших військових. Вони стали всі груддю і цим всім захисникам, які боронять. Це не то, що низький уклін. Ми всі повинні землю цілувати там, де вони ходять. Це діти, які, які боронять і які дають нам сонце і дають нам дихати. Я, я ще раз вдячна, хто це таке зробив нашому президенту, нашим всім військовим, всім велике дякую за таку виставку. Це дуже потрібно, дуже.
Найближчим часом частину техніки повернуть на Михайлівську площу, до Національного військово-історичного музею, а також у військові частини. Адже деякі зразки підлягають ремонту, а це означає, що зовсім скоро наші захисники зможуть скористатися ними, звільняючи українську землю.
Ми відстоїмо свою державу та свободу. Ми б'ємося з російською ордою. І я, як і всі українці, впевнена, що не за горами той жаданий день української перемоги.